«Чистий четвер» у місті Івано-Франківську. Влада використовує прокурорів та органи досудового слідства поліції для розправи над патріотами, учасниками Революції Гідності та бійцями антитерористичної операції на Сході. Все це відбувається в той час, коли жодного корупціонера не засуджено та навіть не люстровано. Вбивці Небесної Сотні на свободі. А правоохоронці органи фальсифікують документи для замовних кримінальних та політичних справ. Слідчі дії та слідство по справі Свідникової люстрації проводиться упереджено та необ'єктивно, оскільки наголошується, вдумайтесь, що патріоти злочинці в очах української влади, а прислужники режиму Януковича жертви. Зокрема, Івано-Франківську області люстровано за весь час після Майдану тринадцять чиновників. Чим займається Міністерство юстиції та його територіальні органи щодо люстраційних процесів в Україні та Івано-Франківської області, як всім бачимо, зайшли в глухий кут. Чому відсутня відповідна реакція глави держави та правоохоронних органів щодо невиконання Міністерством юстиції України вимог закону України про очищення влади? Ганебно та надзвичайно прикро жити в епоху подвійних стандартів тепер. Собі все, а патріотам закон. Близько року тому, від дня минулорічної квітневої події, влада аж тепер заметушилася і відверто почала шити справу патріотам. Складається враження, що вказівка прийшла згори. Так званий циркуляр Шокіна ми називаємо. Що й не приховують прокурори та слідчі. Спочатку активістів допитували як свідків, потім кількох з них фіктивно оголосили у розшук, особисто мене також. Тепер оголошують про підозру по надуманих статтях Кримінального кодексу. Чуть не ми хотіли зірвати Міністерство, Головне управління юстиції Івано-Франківської області. Нагадаю, що саме спровокувало події акції «Чистий четвер». Те, що Кавацюк Василь є прислужником режиму Януковича, і ви це всі знаєте, і призначений на посаду в дві тисячі десятому році, думайте, тоді, коли Янукович став президентом. Та згідно закону про очищення влади мав бути негайно звільнений як посібник влади регіоналів, чого не було зроблено. Оскільки за посадою саме начальника